І сьогодні я знову у Львові. Ну, я зараз вам розкажу, які ціни на овочі, фрукти. Вибір є. Картопля сьогодні одинадцять така. Буряк, кажуть, десять. А морква? Теж десять, кажуть. Картопля десять і морква така по сім. Ціни не міняються на борщовий, так і є. А цибулька? десять? десять. А капуста? вісім. Така гарна, гарна морква по дев'ять. Як видно, мокро, дощ падає. Невеличкий, але падає. Така гарна морква, бачите, всередині суперова, червона вся і солодка. І вона по вісім, дев'ять гривень. Ну, на великий гурт, кажуть, вісім можна. А буряк?
Дев'ять, вісім.
дев'ять, вісім. І маєте таку кукурудзу. По скільки? То другий? сім гривень, ясно. Така по шість, а така по десять капуста. Біла роса одинадцять. І є воля?
Є воля.
І скільки воля? десять гривень. Непогано, добра. Рив'єра ще є. Теж десять.
десять, так.
Тут